Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні буде достатньо таки цікава тема розкладу, а саме який ваш кармічний урок. Ну, для початку давайте я вам розкажу, що собою являє кармічний урок. Кармічний урок – це ситуації, якими ви неправильно розпорядились в минулому. Тому тепер вони приходять знову і знову у ваше життя, щоб ви змогли виправити свої помилки. Як зрозуміти, що ви проходите кармічний урок? Ну, по-перше, ви можете ловити себе на думці, що щось подібне з вами вже відбувалося. Ми звикли це називати дежавю. По-друге, ви стикаєтеся з одними і тими ж самими шаблонами в поведінці людей, які можна назвати сигналами СОС. Ну, як для прикладу, це може проявлятися, якщо вас намагаються навчити справлятися з нарцисами і аб'юзерами. Це така ситуація, коли ви завжди будете опинятися в проблемних стосунках. І третій показник кармічного уроку – це страх. Коротше кажучи, кармічний урок – це циклічність в житті подій негативного характеру, які весь час повторюються, як замкнутий круг. Давайте подивимося, який саме ваш кармічний урок. Перед вами ви будете бачити по традиції вже три варіанти карт. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте лише одну свою карту, яка вам відгукнеться. І давайте я вам розкажу про ваш кармічний урок. Перший варіант. По цій карті можна говорити про високий рівень духовного розвитку, якого ви досягли за минулу реінкарнацію. Ви в минулому чудово розуміли закон причини та наслідків, поважали або навіть рятували чужі життя, допомагали людям. Ваша душа сама обрала нинішнє життя, тому що попередні заборгованості були вже повністю закриті. Тому по даній карті я вам можу сказати, що ніякого кармічного уроку ви не проходите. Що у нас по другому варіанту? Башня в перевернутому положенні. Башня в такому положенні говорить про те, що в минулій реінкарнації ви були деструктивною особою, яка підпитувалася чужими страхами. В минулому житті ви були палачем, терористом, убивцею, одним словом, ви ламали життя інших. Тому в даному житті ваша карма – це роль жертви. Тобто ви циклічно попадаєте в такі ситуації, де ви жертва, а хтось інший ваш мучитель. І це буде відбуватися, поки ви не відпрацюєте борг. Або ж ще кармічний урок може випливати і в іншому аспекті, більш земному – це хвороби. Це можуть бути туберкульоз, рак, сильні алергії і інші тяжковиліковні або зовсім невиліковні хвороби.
Що у нас по третьому варіанту? Карта говорить про відсутність кармічного боргу, оскільки в попередній реінкарнації ви активно займались духовним розвитком і досягли великих висот в якійсь області завдяки своїм різностороннім поглядом на життя, якимись сміливими ідеями та діями, які служили на благо людству. Тому по цій карті я також можу сказати, що ніякого кармічного уроку ви не відпрацьовуєте. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтеся на мій канал, вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. А зараз до нових зустрічей на моєму каналі. Всім благ! Щоб отримати індивідуальний розклад, звертайтеся на будь-який зручний для вас спосіб. Мої контакти ви знайдете під описом до цього відео. До нових зустрічей!